Ранок вдома триває, і для вас сьогодні працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
І за мить до нас приєднається засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова. Сьогодні поговоримо про акції іноземних компаній.
Як на них можна заробити українцю? Чекаємо на рецепти збагачення від нашої Юлії.
Дуже, дуже чекаємо.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Красуня, весняна по-справжньому.
Дякую, навзаєм.
Ну і, звичайно, до такої красуні питання, що таке акції?
Звичайне питання.
Почнемо з бази.
А взагалі, я дуже люблю ці, цю тему акції, тому що взагалі акція – це електронний цінний папір, який дає нам, інвесторам, його власникам, частку, володіння часткою якоїсь компанії. Тобто фізично, якщо ми придбали акцію, наприклад, компанії там Tesla, Apple, Amazon, ми частково володіємо цією компанією.
Маленька часточка, маленька.
Так, зараз дай я. Угу, прикольно.
Угу.
А чи можливо купити акції будь-яких великих компаній світу?
Так, можна. Ми, в принципі, можемо купувати а, за рахунок того, що багато найкрупніших компаній світу, там, наприклад, США, чи Європи, чи азіатського регіону, вони завжди пропонують свої акції інвесторам. Їм дуже це цікаво, тому що, по-перше, це дає можливість компанії залучити гроші у інвесторів для того, щоб потім розвивати свій бізнес, становитись більш популярними компаніями.
Угу.
І потім, за рахунок того, що компанія продає свої активи, продає свої акції, вона розширює своє виробництво і залучає все більше і більше грошей плюс інвесторів.
Угу. Тобто це вигідно обом сторонам.
Я, чесно кажучи, ще залип на першому питанні. Коли Юлія сказала, що ти через одну акцію можеш долучитися до частини компанії Apple, наприклад.
Так і є.
Ну, я ж кажу, маленька частинка, маленька.
Прикольно.
Але ти вже там <laughs> однією ногою.
І навіть, і навіть не одну акцію, деякі брокери, ми зараз теж трішечки про них поговоримо, деякі брокери дають можливість купити не цілу акцію, ну, бо різні вартості можуть
нуль п'ять.
А навіть,
бути, половинку, наприклад, навіть якщо ми купили половинку або третину акції, <laughs> все одно ми можемо на будь-яку суму у деяких брокерів на власну, по власному бажанню купити акцію, частинку, і потім вже бути, ну, я не можу сказати, що власником компанії, але все ж таки мати якусь частинку – це дуже приємно.
А чекушку? Можна? Прикольно.
ну, це дарує таке внутрішнє та відчуття, таке, що ти такий важливий такий в
<laughs> Типу ти такий.
Я акціонер.
цьому житті, правда?
Так, а де придбати таку акцію?
<laughs> Так.
Придбати таку акцію ми можемо на біржі. В принципі, є компанії, які торгують цими акціями, так, тобто випускають свої акції, але ми не можемо напряму прийти і сказати в компанію, наприклад, ту ж Tesla, добрий день, я хочу купити вашу акцію.
Угу. Ну, типу, так.
Не можемо, тому що у нас потрібно, щоб були посередники. І це, в принципі, дуже важлива функція, тому що коли компанія виходить зі своїми акціями до акціонерів через біржу, біржа цю компанію перевіряє дуже ретельно. І для нас це ну, менші ризики, скажімо так, тому що ми не просто купуємо якусь компанію, якусь акцію, так, якусь частку, наприклад, а ми точно знаємо, що цю компанію, її бізнес, її економічний стан вже перевірено
Угу.
Угу.
біржею. І, ну, знову ж таки, на біржу ми не можемо, як інвестор, фізична особа, просто теж прийти чи подати заявку, щоб купити акцію. Нам потрібен ще наш посередник. Тобто у нас є два посередники. Зі сторони компанії це біржа, фондова біржа, а з нашої сторони це брокер. Брокер – це, як правило, юридична особа, яка фактично представляє наші, нас і дає нам можливість через власний кабінет купити будь-яку акцію. Це теж наш захист.
Угу. Тобто фізичній особі абсолютно просто зробити цей крок, просто треба знати якісь нюанси. З чого почати?
На щастя, вже так. З дві тисячі сімнадцятого року так.
От, от мені цікаво, от, наприклад, людина ніколи не мала справу там ні з біржами, ні з брокерами акцій, це щось таке, знаєш, з якогось іншого світу. Як от хочу, хочу відчути себе важливим в цьому житті, що в мене там якась акція є за плечима. Ну реально, ну ми всі, я впевнена, що не лише я так ставлюся.
Хоча б, хоча б трішечки.
І я знаю, що там слово акції, там, це, це щось таке, ну це не про нас. Але з іншого боку, от слухаючи вас, ти розумієш, що в принципі це реально, це доступно, ти можеш зробити і варто не, боя-, не боятися. З чого почати? <laughs> Костя, не дивись на мене так.
Мені здається, Костя вже володіє якимись акціями, просто не каже нам про це.
Є в тебе акції?
І я промовчу.
Чого? Давай розказуй.
Ну, в першу чергу, все дуже просто, в принципі, тому що для того, щоб розпочати, а нам в будь-якому випадку для того, щоб купувати акцію, потрібно зробити перший крок.
Так.
Перший крок – це відкриття рахунку у брокера. Це не важко, ми просто...
А брокера де знайти цього?
А брокерів, в принципі, їх багато, але я раджу...
о ел ікс відкриваєш.
о ел ікс, о ел ікс якраз не раджу, <laughs> бо там будуть, мені здається, такі комісії, що просто немає сенсу в таких інвестувати.
Акціонер, акціонер ділиться досвідом. Так, а де? Де? Я прослухала.
О, є міжнародні якісні брокери, їх, в принципі, багато, але для українців зараз є два базових брокери – європейський Freedom Broker і американський Interactive Brokers.
Мгм.
Угу.
Тобто ми там відкриваємо рахунок, все це онлайн.
Угу.
Фактично, як ми відкриваємо зараз навіть рахунки в українських банках через верифікацію, через фотографування паспорту, коду, себе також селфі ми робимо, в деяких банках вже так можна.
Угу. Угу.
І так само ми відкриваємо у цих брокерів.
Угу.
Потім вже дуже просто. У нас є рахунок у брокера. Якщо ми сумніваємось, якщо нам поки що лячно зробити перші якісь внески, у кожного брокера є підтримка. У одного брокера, наприклад, є людина, яка фізично прикріплюється, да, закріплюється за клієнтом, і вона може супроводжувати. У іншого це онлайн, ну, просто онлайн-підтримка, де те, також можна запитати, порадьте, як правильно тут зробити, яку акцію купити, яку там кнопочку натиснути, наприклад, ну, щоб не зробити чого зайвого.
Угу. І який все ж таки сенс інвестування в акції для українців? Ну, ми ж нічого <laughs> просто так не робимо.
А вже ж, а вже ж, <laughs> потрібен, потрібен сенс.
Ми маємо розуміти, що в цьому є сенс, <laughs> мотивація, приріст якийсь, не знаю. От який для українців?
Все правильно. В акції ми інвестуємо, по-перше, у нас є можливість, ми купуємо акцію по нижчій ціні, для того, щоб потім через деякий час продати її дорожче. Тобто різниця в сумі, за яку ми, в ціні, за яку ми купили, да, придбали, і за яку ми продали, це вже наш дохід.
Угу.
Просто ми купили і чекаємо, доки вона відросте.
А від чого це залежить?
А це залежить від того, наскільки добре йдуть справи в компанії. Тому що якщо компанія стабільна, історична, і ми, в принципі, я своїм студентам також раджу купувати акції саме історично надійних компаній.
Ага. Але вони і дорожчі, відповідно, ці акції, так?
Вони будуть дорожчі, але ми вже говорили, що інколи можна купувати частинку. Та навіть якщо вона дорожча акція, ми можемо купити частиночку, і вона теж відростає в ціні.
Угу.
Ну, у нас половинка акції є, і потім половинку ми продали за іншу ціну.
Угу.
І заробили на різні, на різниці в ціні.
Угу. І який цей термін має бути?
А тут все одно. Тут буває так, що у компанії, наприклад, ми сьогодні її купили по низькій ціні, завтра вийшла звітність, яка показує, що за там, попередні три місяці, наприклад, компанія заробила багато грошей.
Угу.
Тобто потенційно вона має дуже класний розвиток, дуже великі прибутки, і за один день компанія може відразу там заробити плюс десять відсотків.
Угу.
Буває так, буває, що потрібно почекати місяць, буває десь рік. Тобто все залежить від компанії, як у неї йдуть справи, плюс як справи на, в принципі, на фондовому ринку, якщо ми кажемо про США, то на фондовому ринку США, економіка і все таке. Це перший момент. І другий момент, ми ще можемо заробити на акціях, отримуючи дивіденди. Ми з вами вже знаємо, дивіденди фактично це відсотки, які теж компанія виплачує своїм інвесторам за рахунок того, скільки акцій ми тримаємо, стільки ми а, у відсотковій часточці а, отримуємо дивідендів.
Угу.
Все зрозуміло.
А е, коли ти продаєш, це такий самий процес продажу цієї акції? Так само треба шукати брокера, чи як?
А, один раз.
Кому?
Ми його шукаємо тільки один раз для того, щоб відкрити власний рахунок.
Потім він займається
Угу.
Потім, потім ми просто через цього брокера, у нас там є власний кабінет, нікому
справами.
Угу.
не кажемо ні паролів, нічого такого, це тільки наше, обов'язково, не довіряємо нікому.
Це важливо, друзі. Брокеру так само не кажемо, ні?
А брокери не знають, ну як банк. Фактично брокер – це як банк.
Угу. Угу.
Ми самі там все створюємо, це електронний кабінет.
Все. Угу.
Ми виставляємо заявку, яка називається ордер на купівлю.
Угу.
Потім ми потримали цю акцію, через деякий час ми побачили, вона відросла, ми вже маємо там двадцять відсотків, наприклад, прибутку, хочемо зафіксувати той прибуток. Виставля...
Бо він потім може зменшитися в якийсь момент.
Може, так, тому непогано було б зафіксувати.
Тобто тут ще й такий е, да, ефект лотереї є, інтуїції, не знаю, ризику певного.
Так і є, ризики завжди є, тому нам потрібно це враховувати, коли я казала, що ми обираємо історично якісні компанії. Навіть якщо в моменті в якомусь вона просяде, просіла трішечки, ми почекаємо і вона все ж таки відросте.
Слухайте себе, свого серця, друзі.
Дякуємо.
<laughs>
Дякуємо за пояснення та поради нашій фінансовій консультації Юлії Баткаловій. От я вважаю, що японські акції мають величезний потенціал.
Це ти зараз до чого, Костя?
До нашого наступного сюжету вирушаємо на схід, де знайшли тимчасовий прихисток українські біженці і змогли влаштуватися там на роботу.
А.